Дівчатка, з вами все в порядку. Я про жіночність. Зі всіх сторін говорять, ти маєш бути жіночною, ти маєш бути ніжною, музою, надихаючою, легкою і так далі. Але, знову ж таки, ми всі питаємо себе, як ми можемо бути жіночними, дівчатки, в теперішньому світі, та? Нам би хоч би вижити. Так от, я вам скажу одне. Розслабтеся, з вами все нормально. Жіночність проявляється тоді, коли є біля вас мужність. Це є основним фактором формування жіночності. Якщо мужності нету і жіночності нету, є сфера виживання, є щось таке посерединці. Тому, коли ви відчуваєте, що ви щось таке посерединці, в якийсь момент ви жіночненька, а в якийсь момент ви мужичок, це нормально. Це означає, що біля вас нема мужності. І раз чоловіки взяли на себе роль лідера і сильної статі, то мужність в першу чергу має бути від них. З вами все окей.